Вітаю вас, шановне панство! Тож, новий рік вже зовсім скоро, всі подарунки придбані і ялинки прикрашені. Сподіваюсь, що ви маєте такий же самий святковий настрій, що й ми. Сьогодні ми хочемо зробити вам невеличкий приємний огляд. Ну і кандидата ми обирали по тим самим критеріям. Невеличка, дуже приємна акустична система від нашого чи не найулюбленішого бренду. Тож, друзі, мене звати Віктор, це компанія soundmag, а це огляд на Beolit 20. Поїхали. Одним з перших відео з моєю участю на цьому каналі був огляд на beosound A5. З того моменту пройшло більше ніж півроку, а я досі пам'ятаю, наскільки та колонка була вражаючою, аж до мурашок. Але і цінник в неї був відповідний. Що ж ми маємо тут? По суті, Beolit – це менший брат beosound A5, але вдвічі дешевший. Нагадаю, що beosound A5 коштує приблизно 45 тисяч гривень, коли Beolit – 21. Ці обидві суми дійсно не маленькі, але гідні гордого бренду Bang & Olufsen. Взагалі, Beolit випускається вже майже 12 років, періодично оновлюючись. Все почалося з Beolit 12, цифра котрого означає рік випуску. Далі Beolit 15, 17, ну і тепер 20. Тож досить можливо, що скоро ми отримаємо ще одне оновлення. Дуже чекаємо. Перейдемо до огляду. В комплекті йде сама колонка, ремінець для переноски, кабель Type-C та блок живлення із перехідниками під різні типи мережі, що насправді дуже приємно, як мінімум тому, що вже декілька років виробники часто не кладуть блок живлення взагалі. А тут він є, ще й досить потужний, ще й із перехідниками під будь-який регіон. Дизайн приємний та аскетичний, такий собі музичний куб. Алюмінієва решітка, полімерні вставки та гумова панель керування та ніжки. Тут я не здивую, якщо скажу, що виконано все дуже якісно, настільки, що дійсно не придертись. Існують два кольори – Grey Mist та антрацит, котрий в нас сьогодні. І треба визнати, хоч мені й до вподоби більше світлий дизайн, але синя тканина під решіткою антрациту виглядає дуже стильно. Позаду нас очікує порт Type-C та 3,5 мм джек. Зверху на панелі керування все лаконічно і просто, кнопки Play-Stop, гучності, увімкнення та Bluetooth. Ну і по центру вказівник для бездротової зарядки. Так, вона тут також є. І це надзвичайно зручно. Всередині нас очікує три 1,5-дюймових повнодіапазонних динаміки, один 5-дюймовий вуфер, а також два пасивних 4-дюймових басових радіатори. Як саме вся ця конструкція працює, пояснити складно, але результат надзвичайний. Окрім цього, є підтримка кодеків AAC та SBC і Bluetooth версії 4.2. І це один з небагатьох нюансів, котрий дійсно потребує оновлення. Хоча насправді ніяких проблем із підключенням та програванням музики я не помітив. Також всередині влаштована батарея на 3200 мА, що в сумі дає до 8 годин прослуховування на середній гучності. І це насправді не так багато, як хотілося би. Наприклад, beosound A5 має час роботи до 12 годин, І враховуючи те, що вона трохи більше, трошки потужніше, це для неї взагалі не є проблемою. І ви без проблем можете взяти її на природу, і цілий день вона буде забезпечувати вас музикою на достатній гучності. Beolit, на жаль, в таких умовах сяде досить швидко. І, як на мене, це друга річ, котра потребує виходу Beolit 24. Перейдемо до застосунку. Тут насправді можна довго хвалити Bang & Olufsen, що не кажи, застосунок в них дуже зручний і інтуїтивно зрозумілий. Окремо відмічу колесо налаштування звуку, пам'ятаю, що я його вже хвалив, і цей раз не стане виключенням, бо це дійсно дуже зручний метод налаштування і в рази привітніше за стандартний еквалайзер. В застосунок влаштований Deezer. До речі, це один з небагатьох стрімінгових сервісів, що підтримує музику у lossless форматі в Україні, а також є перелік усіх місцевих радіостанцій, до котрих ви можете під'єднатись. Якщо ми будемо порівнювати користування застосунком між Beolit та Beosound A5, то в нас тут різниця колосальна, оскільки A5 має набагато більше функцій. Наприклад, будильник та таймер. І якщо чесно, я прямо очікував, що в Beolit їх теж завезуть, але, на жаль. Взагалі різниця функціональності дуже велика. Одразу розумієш, чому Beosound дорожчий більше, ніж вдвічі. По-перше, є можливість підключення по Wi-Fi, а тут і AirPlay, і інші бенефіти такого з'єднання. Друге, влаштований мікрофон, а це і голосовий помічник, і сканер-коректор вашого приміщення. Далі, як я вже сказав, це купа софтверних функцій, типу того ж будильнику або таймер. Далі Bluetooth версії 5.3 та більший об'єм батареї. Але дуже радий, що тут лишили бездротову зарядку. Прийшов додому, кинув телефон на колонку і все чудово заряджається. Та як ви помітили, я нічого не сказав за звук, тому що, як на мене, звук хоч і поступається A5, але ці поступки суто символічні. Beolit грає прекрасно. В котрий раз ти вмикаєш відносно невеличку колоночку і перебуваєш трошки в шоці від того, як вона звучить. В такі моменти ти розумієш, що це варіант, коли ти максимально хочеш вкластися саме в звук. Можна добре порівняти її з JBL Authentics 300. Ціна приблизно однакова, є підключення по Wi-Fi, купа інших функцій, але по звуку, не конкурент взагалі. Ну і в принципі так можна порівнювати з будь-якими іншими подібними акустичними системами. Але Bang & Olufsen, це Bang & Olufsen. Що ж не кажи, але в звук вони вміють і практикують. Тож, мінуси. Час роботи, ну і в принципі все. Так. <laughs> Але також залежить від того, як ви будете її використовувати. Якщо ви додасте просто атмосферки за святковим столом, то це буде просто ідеальний варіант. Так, Bluetooth треба оновити, хоча насправді із цим Bluetooth ніяких проблем я не помітив. Ну і звісно ж було б не зайвим додати Wi-Fi. Тоді буде взагалі шикарно. Коротше кажучи, якщо вам треба бездротова колонка, котра чудової якості і з прекрасним звучанням, то це Beolit.
Якщо вам треба все те ж саме, але ще й купа функцій та Wi-Fi, то це Beosound A5. В цілому хочеться сказати, що мені дійсно складно сприймати інші портативні акустичні системи після Bang & Olufsen. Ця компанія дійсно вміє робити крутий продукт. Майже ідеальний. Майже. Ось такий ось легкий новорічний огляд. Для того, щоб послухати, протестувати, порівняти Beolit з конкурентами, запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі. Будемо вам дуже раді. Також, друзі, нагадую, що в минулому відео ми анонсували розіграш худі від Technics, і, як я і обіцяв, зараз ми дізнаємось переможця. Хочу сказати, що враховуються всі коментарі, котрі були написані до 28 числа, включно. У мене є чудова таблиця, там, де ми виписали усі коментарі та ніки, і є числовий рандомайзер. Тож, 3, 2, 1, поїхали. Вітаю нашого переможця! Прошу написати в наш телеграм-канал, щоб отримати свій приз. Ну що ж, друзі, 2023 вже зовсім скоро підходить до свого завершення. І, звісно ж, ми хочемо привітати вас з наступаючим новим роком. Ми бажаємо вам мирного неба над головою, перемоги, вільного та щасливого життя. Як би важко нам не було, ми зможемо пройти через все. Друзі, дякую вам величезне, що дивитесь наш канал, ставите вподобайки, коментуєте та приймаєте участь в наших розіграшах. З кожним днем нам все приємніше робити для вас контент. Але давайте не забувати, що війна триває і бої не припиняються ні на секунду. В описі під відео залишаю посилання на збори на FPV-дрони від пана Стерненка та «Повернись живим». Пам'ятайте, малих донатів не буває. Ну що ж, друзі, на цьому я хочу завершити цей крайній випуск цього року. Прошу вас підписатися на канал, лишити комент, поставити вподобайку та вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Віктор, це компанія soundmag. З Новим роком вас та слава Україні!